Всім привіт. Відійди. Кш. Ось з вами теж. Так, он цей о, ховається, привітався, одним словом. Е, так, у нас сьогодні, так, я тут стою, бо я зайшов знов тут в царство качок, став, де побільше місця було, так, щоб вони потрохи розійшлися. Цілий день. Ви знущаєтесь? Е, цілий день, е, коротше, можна сказати, цілий день. Добре, великий, з молодих, ліліпут, ще хто буде? Ще там не покурікали, о. Ну то так. Куща! Е, одним словом, що я хотів розказати. А, цілий день прибирали сьогодні перепілок, нарешті дійшли руки. Зараз покажу, що в нас з того всього вийшло. Так, як бачите, ось тут всі чотири яруси. Та що ж таке? Шш, іди геть. Шш. Везунчика кинув тепер туди. Точніше, я його не кинув, він шш, сам якось заскочив, вискочити не зміг. І тепер він живе там. Та що ж таке, ви дасте мені розказати чи ні? Клас. А звідки ти взявся? Вон там моє яйце застрягло. Так, одним словом. <laughs> Тут я мав прибрати всіх, але як бачите, один, і при тому, що то когут, бо тільки що кукурікав, один мені так і лишився. Я не знаю, як мене буде чути, звичайно, з цими всіма когутами, може, що я прийшов. Ну, тут було пусто, ці яруси всі пусті. Ну, майже, ось один звідкись, звідки ще взявся. Ну нічого, я його приберу, як буду прибирати когутів, то його теж, теж запарю. Бачите, сюди переселив е, дві курочки, ось ця така чубата і ось ця типу, типу брами, того що вони були ось тут оцими когутами, а вони вже вирішили, що вони вже дорослі, почали її топтати і так само. Так, хто тут? А ну зараз я вас не страшу, ви не будете пищали. І так само ось тут ті теж вже гуси, перепрошую, гуси, гуси світла налякались. І так само ось в тих була оця чубата, вони теж її почали ганяти. Я їх так був відселив спочатку е, он туди до індиків, але індики їх теж так чуть-чуть ображали, того я, того я вирішив е, забрати їх сюди. Тут є корм, є ніпель, вони собі тут добре будуть почуватися. Отут в мене все, що залишилося, е, все, що ще несеться, я перебрав, поставив оцю одну кліточку, вон, бачите, там теж слабенька, можна буде її вже прибрати, вже старенька. Одним словом, от з того всього табуна тут лишились тільки, тільки курочки. Вони ще будуть суто мені на яйце доношуватися, когутів нема. Ну, там один є, але з нього толку, я його приберу, кажу, треба буде прибрати когутів, і не знаю, як я дивився, що він мені <clears throat> Лишився, але, але полишався. Здав їх всіх сюди. Тут є воно, окремо для них бочка. Маю тут корм якраз він. О! А ти чого зліз? А, їсти. Ясно. І, до речі, ще оці теж. Бачите, я дістаю, бо тих навіть не дивився, бо вже гуси заганяв, може теж знесли. Отут е, сьогоднішнє, яке то сьогоднішнє, ось це. Ну, одним словом, одна курочка бентамочка тут несеться стабільно з оцих молоденьких. І, і тут теж, теж якась несеться, але я кажу, я сьогодні до них не заглядав. Тут я ще зайшов так акуратно походити поміж. Так, фокусуйся. Поміж ті качки, он ще індик зліз. Е, він, то він завжди зранку, як включається світло, він отак злазить і з піддона, то що когути смітять, собі вибирає. Індички несуться. Е, сьогодні знов вже є два яйця, і одне було, я правда не знаю, було там, де вони сидять, але така шкарлупа була незрозуміла, типу, ну, чи то куряча, чи то качача, воно вже було розбите, витекше. Не знаю, чи то просто з бантів десь скотили, чи то знесла з індичка, не можу сказати, але, але, але два, два є точно так. То що ж ви кричите стільки? Одним словом, зараз ловлю оцього таракана, даю на банта. І йду вам покажу ще пере, перепілочки, скажімо так, ну вони ще в процесі розбирання, але покажу вам, скільки їх вийшло. Так, де в нас тут процес отакий розбирання, така от вийшла купа. Тут є і, і ті, що були техасці, і такі, що прості були. Одним словом, ось тут така, я не знаю, їх в районі, напевно, дві клітки десь по двадцять, ще самців повибирав з одної, з другої, ну десь в районі п'ятдесяти штучок має бути. Є. Є ось тут ось так, ось тут серце печінка, і є ось, ось вже такий баняк зараз доскубається і буде, кажу, доскубається, допориться і буде заливатися водою. Ну, одним словом, пішов на то цілий день. Ось це вже це з цих простих видно, що грудинка така маленька, а, а це, наприклад, он, техасець. Бачите, при тому, що це була курочка. Вони ж не неслись, я їх, я їх поприбирав повністю, якщо брати звичайний когут і курочка. Тут трошки різниця є, ну, але відповідно, якщо б то була курочка, теж проста, вони теж непогані. Плюс вони вже все своє віддали. Оці, оці просто перестали нестись, бо стресанули, і вже були трохи старі, і вони не віддали. Хоча, може, вони і таку форму зберігають. Ну, оце, грубо кажучи, півроку оцій, оцій перепілці. І таких тут досить, досить багато є, є гарненьких. Ну, такі вони, такі вони виходять. І виходять ось такий, ось така вже попорна, то що буде все заливатись е, водою, щоб вийшла остатки крові. Ну, скажімо так, на пів зими, <laughs> можна сказати, буде перепелиного м'яса, що говорити, то вони вже такі старенькі, лишаються собі.
Так що ось такі справи. Ще зараз йдемо до інкубатора. Так, інкубатор у нас працює, он яєчка закладені, заміна буде. Там ті кажуть, там ті вже лишили суто, суто на яйце. На інкубацію я вже буду збирати знову з оцих, що виведуться. Тут кров міняна, в них все тут, тут в порядку, бо я брав е, в одному господарстві, потім в другому, ну, одним словом, кров намішана. З тим, з тим все добре. Ось така, ось така краса. Ну, відповідно, тут теж все добре. Сьогодні перший раз е, вже, скажімо так, того, ну як того року, він до літа все добре було, працював, все гарно, справно. Е, інкубатор маю на увазі на акумуляторі, але сьогодні знову виключали світло, десь на годинки три, напевно, і він працював на акумуляторі. Он стоїть акумулятор, він зразу під'єднаний, навіть коли світло є, я не від'єдную, того що е, в цих акумуляторах так писало, кажу акумуляторах, інкубаторах, е, воно то писало, але мені було цікаво, от сьогодні взяли тестер і провірили, коли інкубатор працює і коли є світло, то він, е, акумулятор сам заряджає. Тобто він, допустимо, був заряджений, виключили світло, е, він попрацював від інкубатора, і коли зараз дали світло, він під'єднаний і зразу йде, йде його зарядка. Е, зарядка йде через те, що тестером, тестером провіряли. Ну, бо я думав, чи знімати, не знімати, ставити на зарядку, але то треба бавитись, треба відкручувати е, його, ну, нести. Бо я маю зарядку на акумулятори. Але кажу, все він робить сам, так що за то можна не переживати. Десь три години сьогодні світла не було, він собі спокійно додому витримав. Правда, отут є вентиляція. Оці вентиляції це йде від... Ну, тут я відкриваю, тут йде отак розділено, бо я відкриваю на, для того, щоб... Ну, як пару інкубацій, там порох назбирається, воно ж все виганяє. І тут розділено, тут є вся електроніка, тут ці дири дві я не закриваю, а коли от сюдою виганяє повітря, міняється з інкубатора. Коли нема світла, щоб менше просто йшла нагрузка на тену, щоб температура краще трималася, я просто тут кладу, ну, сьогодні вон коробка з лампочки лежала, до речі. Не знаю, взяв собі ось таку лампочку, вона сьогодні теж три години вона зарядилась була, і три години вона, е, ну десь, може три, може дві, дві з половиною, я точно не знаю, бо не засікав, ну, але поки не було світла, вона, вона витримала. Не знаю, заказав в інтернеті дві таких, якщо одна сяде, щоб ще одну потім поміняти, але сьогодні хватило одної. Ну і тут накриваю, як світло появляється, відкриваю, воно собі знову повітря гарно циркулює. Так що мало би бути все добре, мало би навіть з відключеннями ми, ми справлятися. М-м, вже чекаю, щоб десять днів <laughs> не можу дочекатись, перевірити, чи змерзли ці яйця, чи ні. Ну, але якось воно буде. Е, такий, такий сьогодні день в нас. Ну, кажу, цілий день скубали, тепер що там піввечора мама буде з тим, е, з тим пороти, бо скубали ми теж разом з мамою, щоб швидше було, бо вода закипіла, щоб чим побільше перепілок на один раз можна було прибрати. Ми прибирали десять-дванадцять штук на, на одну воду. Ну, тобто, прибрали, замочили, я там прибирав три-чотири, Е, поскубали, я знов прибрав і так, і так штучок десять на одну воду, потім воду знов загріли і, і так по колу. Ну, отих п'ятдесят штук перескубати одного я би, напевно, сам до вечора ще скубав до сих пір, а на двох то воно, воно швидше. Ну і відповідно зараз, бо пороти то я, <laughs> я не до того, я колись пробував. Курку я можу зарубати, по, поскупти, все зробити, нагодувати, виростити, але попороти то не моє. Е, такі справи. За рахунок, ще питали, мене були стріму, не знаю. Планую цього тижня, коли буду мати ще так час, щоб вечором сісти посидіти, плюс треба буде глянути, щоб світло бажано було. Е, я ще скажу. Планую того тижня, напевно, десь під кінець. Ну, кінець того, початок наступного якось так, може на вихідні. На вихідні ніби світло не виключають, принаймні в нас тут, бо заводи ніби, я так зрозумів, не роблять і нема нагрузки. Ну, одним словом, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.